Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я хочу почати сьогодні відео з того, що розповісти вам, я допустила дуже велику помилку, і помилку цю треба буде виправляти. Хоча для мене, можливо, це буде трішки болісно, але нічого, все буде добре. Річ у тому, що я буду зараз казати за свій канал. Знаєте, коли в тебе там щось таке на душі, але ти не хочеш на цю тему розмовляти, і краще піти, себе не показувати, зробити огляд там в магазині, неважливо, який це магазин. І так начебто краще. Але дійшло вже до такого, що люди підписуються тільки на огляди, а у мене влоговий канал, канал про життя, життєві влоги, і мені їх дуже хочеться показувати. І я в якийсь момент зрозуміла, що мені не вистачає того самого спілкування, яке у нас було раніше. Розумієте? Просто життєво, просто за щось поговорили, там, просто показати свій день. Життєві влоги, а не так тупо. Ціна, акція, красиво, гарно, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Ні. І коли в мене виходить влоговий канал, люди потрохи відписуються. Тільки виходить там, де я з епіцентру, Юск, люди підписуються. І воно туди-сюди якось шатає знов мій канал, але нічого. Треба робити те, що в тебе отут от в душі, і якщо я розумію, я розумію, якщо я буду продовжувати записувати відео оглядів, тільки магазин, акцій, це не мої. Ні, мені сподобалось, скажу чесно. І канал буде рости, і люди будуть йти, але для мене на цьому каналі дуже важливо спілкування, розумієте? Ну, не без того, що підемо, там, покупки разом зробимо. Тому е, я розумію, що зараз багато людей можуть відписатися від мого каналу, і це буде чесно, бо я завжди зі своїми друзями, які підписані на мій канал, я завжди чесно кажу. І це буде нормально, якщо люди відпишуться, але якщо вам сподобались такі огляди, як я роблю, я вчора створила е, канал, там будуть тільки огляди, тому що інколи під настрій мені теж подобається робити огляди, розумієте?
Тому силочку, посилання на цей канал я залишаю в описі під цим відео. Переходьте, кому цікаво, дійсно цікаво, це підписуйтесь, бо влоги не всіх цікавлять, огляди не всіх цікавлять, і тематика каналу така якась розбалансована, і це була моя помилка, розумієте? Що на цьому каналі буде залишатися? Як казала Ніна Матвієнка, я буду показувати те гарне, позитивне життя, яке теж нас оточує, яке дає нам посмішку. І сюди здоров'я, коли ми так на щось гарне дивимось, за щось спілкуємось, готуємо, прибираємо, ділимося думками, розмова про життя. Ну, тобто життєво на цьому каналі. А огляди, магазин, акції, знижки будуть на іншому. Я сьогодні так не виспалась, дуже мало спала вночі, а зранку, як не є, потрібно прокидатися і день починати. Вчора десь вже було майже дванадцята ночі. Мені в рекомендованих серіал YouTube показав, і тому поки закінчила, знаєте, не контролювала час. І коли вже закінчила дивитися четверту серію, а буде продовження, бо я так зрозуміла, кожного вечора вони додають по дві ем, серії. То вже було десь приблизно третя година ночі, ну а шість п'ятнадцять будильник. Ніхто не відміняв. А я йду, одинадцяте жовтня, подивіться, яка у нас краса. Це просто неймовірно. Хм. Ходила тільки що в Varus, зробила покупочки, записала відео на новий канал. Знаєте, це так дуже відволікає, якби я не записувала відео, чимось себе не займала. Ні, мені це подобається. І покупочки зараз прийду додому і вам покажу. Не можу зрозуміти той момент, коли, знаєте, я ходила в футболках, футболках, а потім бац, і в куртці. Що це таке? Але сьогодні у нас плюс десять. Обіцяють на ці вихідні буде ще плюс двадцять. Сонечко нас ще буде радувати. Так, і сонечко, і тепло нас ще будуть трошки радувати.
Все, порядок, я вже вдома. Зараз буду вам показувати покупочки, ті, що я робила в Varus. Ох. Ні, ну я сьогодні заспала і день іде якось так не за графіком. Так, там я ще й сусідки дещо купувала. Вона каже, онук там на заняттях. Каже, щоб я не виходила, купи піцу. Зараз повикладаю, то вам все буду показувати. Ну, ми з сусідкою інколи так буваємо. Вона каже, Тань, щоб я не виходила, онук там на заняттях, купи. Каже, піцу хоче. Отака піца, ну я не знаю, в Varus як ці піци? сорок одна гривня. Боже, тут тіста того скільки, там самої зробити. Не в плані то, що засуджувати. Ні, кожен робить те, що йому до вподоби, і це нормально. Я, слухайте, бізнес з піцею. Ну там тісто, що його там робити? Вода тепла, дріжджі, борошно, сіль, цукор, олійка. Все, а начинку та як хочеш. Щоб там нічого не викидати з холодильника, ото поклав у начинку. І... Ні, я чому так вражена, тому що я не купую піцу вже дуже давно. Ціна піци, нічого собі. Це б якщо б сусідка не попросила, я б і не знала, скільки це зараз коштує. То я зараз це занесу сусідки, хай. Так, вперше ще не купувала. Харківська область робить, і я тільки побачила, може вони нещодавно стали робити е, такі сирки. Цей тридцять чотири гривні. Тут шість штучок. А, все правильно, цією стороною показувати. Я раніше таких не бачила. Але я хотіла там з журавлиною взяти, але термін придатності там був до п'ятнадцятого десятого. Сьогодні одинадцяте. Думаю, та ні. Е, ой, і ще теплий, бачите, треба відкрити. Це ем, така здоба з маком. Varus теж робить і ціни, дівчата. Ні, я буду пекти сама. І все це... Тим паче, коли, знаєте, і хліб купила отакий дев'ятнадцять гривень. Не хотіла, щоб порізаний був, але той, що не порізаний, він був до дванадцятого. Думаю, ні. Сьогодні одинадцяте, і завтра дванадцяте, і півбуханки ти викинеш. Думаю, нехай вже такий буде.
Обожнюю цей час, коли пішла перша осіння прохолода, і ти вже хочеш, щоб в хаті пахло пирогами, випічкою. Ти будеш вже вмикати духовку, щось випікати, і це буде дешевше. І хліб теж інколи я буду випікати сама, тим паче, що я раніше це вже робила. Кожна пора року, вона по-своєму якось цікава і начебто все життя іде за стандартом осінню ось так, влітку так, зимка і так далі. Але коли приходить це перше осіннє, така перша осіння прохолода, і ти згадуєш про аромати в хаті випічки і клас. Все, дівчата, будемо випікати. Є що випікати. Я раніше сама завжди випікала. Вчора був такий коментар, мене попросили зробити тум-рум по моїй квартирі, бо людям дуже цікаво подивитися, як я живу. Хочу сказати вам, що я не сама тут живу і, наприклад, моєму чоловіку не сподобається, якщо я буду показувати там, де ми спимо, наприклад, моїй Катюні не буде подобатися, скаже: мама, навіщо ти показуєш мою комнату, я, ну, мені це не хочеться, але що я можу показати свого, що в мене є в цій квартирі, це моя кухня. Тому зараз рум-тум по моїй кухні, хоча, як мені раніше казали, що коричневий <laughs> колір це вже не актуально, вона повинна бути обов'язково білою. Ну нічого. У мене все по-простому, тому на полицях стоять квіти, чайник дарували колись на день народження чоловіку на роботі, викинути нема куди, а користуватися ні, як декор стоїть. Далі, ну, мої дівчата це вже завжди все бачили. Засоби для миття посуду та рідке мило для рук в мене стоїть. Купувала таку мочалку, начебто як для миття посуду, але я якось з ним не дуже так подружилася, але овочі миє просто супер. Ось така мочалочка. Вона зараз суха і вона дуже класно миє. Наприклад, картоплю в духовці я запекала. Картоплю раз, два, помив і все. А рушник у мене все по-життєвому. Цей рушник мені ще мама на придане готувала.
І знаєте, і коли буває так на душі, ви розумієте, як? Ти береш річ, яку тобі мама колись давала, і таке, як наче тепло йде. Тому для мене неважливо, щоб це було круто, престижно, зараз так модно. Для мене дуже важлива ця емоція м- життєва. Від мами, і ти береш, так, знаєш, як наче так, ну не знаю, так тепло. Я не можу пояснити ці почуття. Так, все. І навіть коли я була в Юск, я вам показувала рушники і кажу, я в них дуже закохалася, вони класні, але в мене є, а в мене дійсно вони є, і їх багато. Ну, купити, щоб було, в мене зараз такого немає. І, до речі, кухню ми замовляли, ставили в дві тисячі восьмому році. Досі вона у нас стоїть за якістю норм. Ми замовляли у наших тут, хто тут робить, я вже не пам'ятаю, їх тут вже немає. Обідяний стіл, воду замовляємо, нема куди поставити, поставили там, ну, біля плити, начебто норм. Стіл біля вікна, те, що я дуже люблю. І підвіконня – це продовження начебто столу. Сіль, перець, серветки і так далі. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні пройшов <laughs> мої півдня, тому що перші півдня я заспала. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. А які акції сьогодні, одинадцятого жовтня, в Varus, я вже буду показувати на своєму новому каналі. Тетянка, як же я його назвала зараз? Бо так спонтанно якось написала і сама забула. Тетянка, шопінг, влог, ю ей. О, ось так. Все, це жарт, інколи потрібно, знаєте, і жартувати. І в самий скрутний момент, коли ти посміхаєшся, ти якось ем, цю всю ситуацію ем, трішки розбавляєш чимось таким. Будемо розбавляти з вами разом, мої дорогенькі.